Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Ранковий понеділок перетворився для Росії на чорну сторінку її воєнної історії. Масований комбінований удар дронами камікадзе та високоточною ракетною зброєю вразив одразу чотири військові аеродроми на різних напрямках країни. Неочікувана атака з повітря не була попереджена. Жодних диверсійних груп чи проникнення на територію Росії не зафіксовано. Весь удар здійснено виключно дистанційно, що ще раз підкреслює безпорадність російської повітряної оборони в захисті стратегічних об'єктів, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Результати атаки стали катастрофічними для російської військової авіації. Щонайменше п'ять літаків Ту дев'яносто п'ять зазнали тяжких уражень або повністю знищені. Окрім них, під удар потрапили і інші типи літаків – Іл сімдесят шість, Ту двадцять два М три, а також наземна інфраструктура, склади П М М, паливнозаправники, системи керування польотами. Розвідники розказують на втрати щонайменше двох десятків одиниць техніки, серед них спеціальні командні машини. Найболючішою стала не техніка, а люди. Понад шістдесят загиблих серед особового складу Р Ф, включаючи екіпажі літаків, авіатехніків, офіцерів штабу та операторів. Ще близько ста осіб отримали поранення різного ступеня тяжкості. Значна частина з них з термічними ураженнями через вибухи боєприпасів і пального. Жоден цивільний об'єкт не постраждав. Удар був чітко направлений на військові цілі. Це в ключовий момент. Мова йде про цілеспрямоване знищення саме військової інфраструктури без випадкових жертв серед мирного населення. Сигнали розгубленості в інформаційному полі Р Ф вже в середині очевидні. Офіційні пропаганда спочатку мовчала, потім суперечливо коментувала масштаби, а тепер намагається перекласти відповідальність на власні П П О, але які нібито не справилися. У середині військового комплектування командування вже запущено службове розслідування. Шукають винних та прорахунки в безпеці, одночасно евакуюючи ще не знищену авіатехніку вглиб країни. Цей удар змінює картину війни. Росія втратила не лише дорогоцінну техніку і підготовлений персонал, але й стратегічну ініціативу в повітрі. Її військові об'єкти більше не є недосяжними, тепер вони цілком вразливі. Така атака ускладнюється і без того виснажену логістику, поглиблює дефіцит кваліфікованих кадрів і викликає паніку серед військових. Росія не просто отримала болючий удар, вона втрачає контроль, а разом із ним і здатність диктувати умови у війні. Ще кілька таких ночей, і її повітряна компонента переросте існувати як серйозна загроза. Після перших хвиль удару в районі аеродрому в Енгельсі розпочалася детонація, злетіли в повітря резервуари з авіаційним пальним. Вибухова хвиля перекинула автотранспорт та пошкодила бетонні плити злітної смуги. На момент атаки на стоянці перебувало до дванадцяти одиниць стратегічної авіації, з яких щонайменше чотири не підлягають відновленню. Пожежа тривала понад шість годин.
Рятувальники змогли наблизитися до епіцентру лише після остаточної детонації боєприпасів на аеродромі Шайковка. Удар припав на авіаційний ангар і бункерну частину штабу. Були повністю знищені засоби радіозв'язку та польотне керування. Загинула декілька офіцерів штабу середнього командування складу. Цей удар паралізував управління польовими польотами щонайменше на дві доби. Частина особового складу евакуйована до резервних баз, а техніка, яка лишилася неушкодженою, перекидається залізницею. Повітря підняли її поки неможливо через ризики повторної атаки. На військовому летовищі Єйська враження зазнав вузол підготовки екіпажів, гуртожитки, їдальня, кабінети інструктажу, втрати особового складу там одні з найбільших. За даними радіоперехоплень, на місці загинуло до тридцяти осіб, переважно молоді льотчики та інструктори. Це невідома кадрова втрата, але яка не може бути компенсована в короткі строки. Освітні заклади не встигають готувати нові кадри, а досвідчені офіцери втрачають саме у таких атаках. Найсильніший удар по техніці зафіксовано в Курській області. Стоянка без укриттів стала ідеальною мішенню для дронів камікадзе. Там знищено одну і кілька Іл сімдесят шість з вантажем боєприпасів, включно з протиракетними системами. Пожежа сягала десяти метрів у висоту, дим було видно за десятки кілометрів. Підтверджено смерть щонайменше чотирнадцяти техніків, які перебували на борту або поряд. Цей епізод окремо підкреслює, наскільки безвідповідально Росія зберігає боєприпаси без захисту і під відкритим небом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.